Рей Бредбері, чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Кожен має щось залишити після себе.
дев'яте листопада, Колін Гувер. Ми любимо за те, що ховається всередині нас, а не за те, що ми бачимо ззовні.
Леся Українка. Уста говорять, він навіки загинув. Уста говорять, він навіки загинув, а серце каже ні, він не покинув. Ти чуєш, як бринить струна якась тремтяча? Тремтить, бринить, немов сльоза гаряча. Тут в глибині і б'ється враз зі мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою.
Автор, письменник, військовий Сергій Мельник. Уривок із поезії «Ми всі повернемось до батьківської хати». Додому рано прилетіли дикі гуси, а на дворі не закінчилась ще зима. Летять собі так тихо, завжди в русі, до них в домівку теж прийшла війна. Тож повертайтеся назад, летіть де тепло, на своїх крилах перемогу принесіть. Якщо можливо, заберіть від нас це пекло. Не вправі вас просити, та простіть.
Сара Джіо «Ожинова зима». Заради коханих людей ми здатні зробити будь-що.
Книга Сергія Жадана «Скрипниківка» взята в бібліотеці міста Лієпая, Латвія. Світ дивиться на тебе зеленими очима, розглядає тебе, наче божі ініціали на бойовому прапорі. В тобі немає нічого, крім світла, в тобі немає нічого, крім звучання. Вивірена перспектива обрію, оптика птаха, що потрапляє в повітряний потік.
Тарас Григорович Шевченко. Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь.
Старі стіни санаторію шепочуть забуті історії. Поламаний інвалідний візок, пилюка на підлозі, сліди давніх пригод і щось темне, що ніхто не помічає. Місце, як і люди, що тут залишились, приховує таємниці. Кожен звук, кожен шурхіт – сигнал небезпеки. І ти розумієш, ніхто не виходить звідси колишнім.
Санаторій Сара Пірс.
Клайв Стейплс Льюіс, Хроніка Нарнії. Ось чому, якщо я коли-небудь знайду місце, яке називається Нарнія, і тоді можна буде потрапити через шафу, я не здивуюсь. Просто я завжди знаю, що цей світ тільки початок.
Життя, як річку, не перейдеш вбрід, та в ньому, певно, і немає броду. Заходь по груди у студенну воду, пливи, пливи, пливи десятки літ. Не уникай в путі круговороту, хай руки загартуються твої, бо доведеться плавати і проти, і впоперек стрімкої течії. Коли ж попадеш в смугу теплих течій, коли душа розніжиться без меж, ослабнуть руки і отерпнуть плечі, то вже навряд чи далі попливеш. Зануриш серце у блаженну втому, запрагнеш тільки затишку. О ні, як жити, зачепившись на мілкому, то краще потонуть на глибині.